І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову з вами я, Анжеліна. А про які книги ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, поставте лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось такі <laughs> три чудові книги, які звуться "Швидкий Флінн", "Малюк коргі" і "Малюк коргі вчиться рахувати". Ось такі три книги. Написала їх ці три книги Наталія Стукман, видавництво "Талант". Такі три книги. Перша. Ось так. Друга. І третя. Ця книга мені дуже сподобалась. Ці книги двома мовами, і в кожній книзі, наприклад, "Малюк коргі вчиться рахувати", три історії. В кожній книзі, тобто "Малюк коргі" і "Швидкий Флінн", в них теж три історії. Ось. Ці всі три історії, вони всі про те, ну, перша, як він рахував, друга, як коргі та перший сніг, а третя на добраніч, "Добраніч, коргі". Такі три історії. Коргі — це такий маленький, дуже, дуже такий мімімішний песик, в якого була мама, і вони жили в великому домі. В домі, звичайно. Але як для людини він би був нормальний. Але як для собаки він великий, як на мене. Ось. Як він вчився рахувати, як він в першій історії, як він навчився рахувати, як він спочатку хотів зловити пір'їнку, але вона від нього тікала. А потім до нього прийшла мама, сказала, що вже треба йти спати. Він сказав, що навчився рахувати до 10. І почав показувати, що один він оббіжить один раз навколо ліжка. Другий раз, що дві тарілки. Третій раз, що там було? А, що перший раз, ой, другий раз, що два стакана, а третій раз, що три тарілки. Четвертий раз, що чотири капці. <laughs> П'ятий раз, що він п'ять разів високо підстрибнув. А що сьоме?
А я не пам'ятаю, що сьоме. Ну, коротше, 7 пропустимо, 8, що в них є 8 сходинок, 9, що була 9? 9 я не знаю, що я вже не пам'ятаю. А 10, що він бігав і позбирав свої 10 іграшок, які були розкидані. Коргі та перший сніг. Ну, ці дві історії ви вже прочитаєте самі, але і першу я вам раджу. От "Малюк Коргі" — це теж така дуже прикольна книга. Ну, це те саме, але Коргі та його новий друг. Тут перша чи. Так, тут перша історія була про котика і про коргі. Як вони зустрілися, а коргі дідусь казав, що коти і собаки можуть дружити, бо вони дуже різні. А котик йому почав казати, що чотири лапки, і в тебе чотири лапки, два вушка, і в тебе два вушка. В тебе є вуса, і в мене є вуса. Так вони подружились, грались. Він пішов додому, і на наступний день вони домовились теж зустрітись. Другу і третю історію ви прочитаєте теж самі. Друга історія, як малюк Коргі загубився, а третя, як він хотів бути схожим на тата. Ось "Швидкий Флінн". Тут теж три історії, я вже це казала. <laughs> Ця історія мені теж дуже сподобалась. Вона про швидкого Флінна. Швидкий Флінн це мурашка. Мураха? Так, <laughs> це мураха, яка дуже любила розповідати історії, страшні історії своїм друзям. Ось. Давайте я вам розкажу першу історію, а другу і третю ви прочитаєте самі, <laughs> як було від початку. Ось перша історія, як Флінн розказував своїм друзям вечором перед сном страшні історії. Потім його погукала мама і сказала, що вже пізно, що вже треба йти додому спати. Вони вже, ну, його погукала мама, і вони почули якийсь Якийсь звук в кущах. Подивились. Швидкий Флінн, він був найшвидкіший, це вже, мабуть, <laughs> ясно. Ось, він побіжав до дерева, подивився за дерева. Там була ось така, <laughs> я навіть сама злякалась, я не очікувала. Там була якась ось така істота. Навіть я не розуміла, що то. Ось. Може, то був якийсь <laughs> великий жук. Може, то, я не знаю. А потім вони прийшли і побачили там їжачка. Він сказав, що йшов додому біля них. Ось. І постійно, коли там був той їжачок, про якого вони спочатку не знали, що то їжачок, потім ще хтось був в кущах, що був якийсь звук, але весь час там було у-у-у, у-у-у. Вони не розуміли, що це, і дуже боялися, бо Флінн їм розповідав перед цим страшні історії. Вони ходили, боялись. А потім там ще була одна тваринка, це був зайчик, який там стрибав. А ще те, що постійно у-у, у, вони думали, що це якийсь привид або ще щось. А потім вони вийшли і побачили, що то була сова, яка <laughs> вчилась укати, <laughs> чи як це зветься. Друга історія, просто так почну, як Флінну вже треба було спати, а в нього ще було дуже багато енергії, він бігав, ніхто його не міг зловити, бо він найшвидший з усіх. А третя історія про... Про що ж третя? А про що ж? Флінн і нестерпна гикавка. Швидкий Флінн і його нестерпна гикавка. Він постійно ходив, гикав, а до нього мали прийти гості, його друзі. Ось, але він їх не міг запросити, бо постійно гикав. Вони робили все, що завгодно, але не могли його якось, щоб перестала гикавка, Ось. А потім друзі його налякали, І що сталося? Ви дізнаєтесь, коли прочитаєте оцю дуже прикольну книгу. Раджу вам читати різними мовами. По-англійськи, по-українськи і різними мовами. Але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Читайте, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!